На Київщині загинув помічник генерала Залужного Геннадій Чистяков. А, Начебто необережне поводження з е, гранатою. А, тридцять дев'ять років було військовому, і е, син його тринадцятирічний в лікарні з тяжкими пораненнями. Знаєте, ну і стаття відкрита Кримінального кодексу «Незаконне поводження зі зброєю», на секундочку, а, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Знаєте, я в такі збіги не дуже вірю. Може таке, що це можливо збіг, але якось дуже дивний збіг. Причому помічник Залужного, Залужний, який, ну, досить е, неприємні речі говорить і публікує їх в західній пресі, його там публікують, до речі. Знаєте, не хочу ні на що натякати, але дуже така дивна ситуація. Дуже дивна. Ну, я сподіваюся, що Залужний в безпеці і має гарну охорону, ну, з людей дуже-дуже близьких особисто до себе.